Вітаю всіх! Закінчуємо 91 ряд і починаємо 92. 91 ми закінчуємо сліпою петлею вершину звуження. Тепер починаємо 92 ряд. Повітряна петля підйому і навколо вершини рельєфний стовпчик без накиду. Дві повітряні петлі, рельєфний стовпчик з накидом навколо першого рельєфного стовпчика. За схемою попкорн в мене, як пам'ятаєте, пишний стовпчик між двома рельєфними стовпчиками. 1, 2, 3, 4. Закріплюю, додаю ще повітряну петлю, щоб воно нікуди не їздило в мене. Накид, ще один рельєфний стовпчик вже за наступний рельєфний. Дві повітряні петлі. І тут у нас два рельєфних стовпчика з однією вершиною. Перша ніжка за перший, друга за другий. Вже пелюсточка сходиться. Дві повітряні петлі, рельєфний стовпчик. Тепер пишний стовпчик між двома. 1, 2, 3 і 4. Повітряна петля і знову рельєфний стовпчик. Ось так. Дві повітряні петлі, рельєфний стовпчик без накиду за вершину. Ось. Дві повітряні петлі, рельєфний стовпчик за ось наступне звуження. Дві повітряні петлі, два рельєфних стовпчика за перший рельєфний стовпчик. 1, 2, повітряна петля, рельєфний стовпчик в центрі. Повітряна петля, тепер віддзеркалюємо два рельєфних стовпчика з чергуванням. Ну, можна без, але я вже за звичкою. Дві повітряні петлі, Рельєфний стовпчик без накиду за вершину, <clears throat> дві повітряні петлі, знову рельєфний стовпчик без накиду за наступну вершину, дві повітряні петлі, і це офіційно ми вже почали заново звідси. Рельєфний стовпчик за перший рельєфний, пишний стовпчик, 1, 2, 3 і 4, закріплюю і рельєфний стовпчик. Дві повітряні петлі і два рельєфних стовпчика з однією вершиною. Теж досить нескладний ряд. Тут єдине, що може затримати, так це ось цей елемент. В кого попкорни, в мене пишні стовпчики. Ну, стягувати ніде у вас немає, але якщо сталося так, що от ви бачите, що стягує, тоді ось між ось цим елементом і самою пелюсткою не дві повітряні петлі, а вставляєте по три. Тобто між цими двома рельєфними стовпчиками без накиду. Але я думаю, у всіх все вийде. Легких петельок і до зустрічі вже в наступному ряді.